Так, доброго дня. Сьогодні дев'ятнадцяте січня двадцять шостого року. У нас засідання постійної комісії з питань планування бюджету і фінансів, підприємницької діяльності та інвестицій. Перед тим, як розпочати, проведемо реєстрацію.
Рубль Василь Дмитрович, Хомова Галина Анатоліївна є. Король Сергій Анатолійович, Секрет Едуард Віталійович, Урсуляк Ігор Іванович.
Є. Є. Так, є. Присутні троє депутатів, тому розпочинаємо. На порядок денний у нас винесене одне питання про уточнення показників селищного бюджету Кельменецької селищної територіальної громади на двадцять шостий рік. Е, чи будуть у когось якісь пропозиції по порядку денному? Немає. Е, хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, утримав. Е, так, я вже озвучив, доповідач Василишина Світлана. Будь ласка, Світлана, в двох словах.
Так, у нас у двох словах. Е, перше, за рахунок резервного фонду на нас надійшли клопотання е, від трьох організ... установ. Перше, це багатопрофільна лікарня просить для забезпечення стійкості роботи під час відключення світла виділити додаткові кошти на придбання дизельного палива для генераторів сто тисяч гривень. Кельменецький В Ж К Г на виконання доручень розпорядження голови щодо прогортання доріг комунальної власності по населених пунктах територіальної громади, також на компенсацію та придбання дизельного палива сто тисяч гривень. І в зв'язку з продовженням і жорстким режимом відключення світла для безперебійного працювання централізованої бухгалтерії для забезпечення здійснення нарахування та виплати працівникам сфери, ну, всім працівникам бюджетних установ громади на придбання системи безперебійного постачання світла сто тисяч гривень. І крім того, у нас були передбачені кошти по загальному фонду на облаштування приміщення ЦНАП. Співфінансування мільйон двісті п'ятдесят, вноситься пропозиція за перенести з загального на спеціальний до бюджету розвитку дані кошти. Отакі зміни.
Ну, все. А по лікарні сто тисяч, це приблизно рахували, їм достатньо буде?
Ну, це у мене, дивіться, їм недостатньо, їм, якщо таке світло відключення буде, то це їм недостатньо, їм приблизно треба буде майже мільйон, так як вони считали, але це все тендерні закупівлі і ну, таких коштів у нас у місцевому на даний момент поки що немає грошей, такий мільйон, бо того, що у нас вільні залишки, ще не затверджений район, селищний бюджет за двадцять п'ятий рік, розподіл вільного залишку
О.
Аж після на сесії на у лютому місяці. Тому їм для того, щоб хоча б по прямій угоді сто тисяч ми виділяємо по прямій угоді, щоб вони могли хоч якусь частинку забезпечити.
Угу. Добре, чи були якісь запитання по... Немає. Пропозиції? Винести дан... Це так, це у нас що? Це у нас на виконавчий комітет, так? Да?
Да.
Винести даний проект рішення на засідання виконавчого комітету селищної ради і підтримати у поданій редакції. Так, хто, хто за такий, проти, утримався? Дякую. Проект рішення прийнято. Дякую за увагу і до зустрічі.